Вся психосоматика за 5 хвилин, вам зараз стане все зрозуміло на прикладі однієї руки, будьте уважні. Сама поява вас в цьому житті свідчить про те, що дар життя був вам переданий. Тобто те, що ви народились, є проявом життя на планеті. Ви живете, ви живі, продовжуєте своє життя. Можливо, ви навіть передали своє життя далі через своїх дітей, можливо, ви робите щось як вклад в життя на цій планеті, в будь-якому прояві. Тобто через вас рухається дар життя далі. Цінуймо його. Цей дар життя був переданий вам через вашу сімейну родову систему, яка формувала ваші особливості. 7 поколінь з яких впливали напряму на те, якими зернятками будете ви насичені. Тобто ці 7 поколінь впливали на формування вашої особливої природи, вашої тілесності, проявів вашого тіла, вашої емоційної сфери, вашої інтелектуальної сфери. І ось тоді, коли ви народились в це життя, а ваша актуальна родина, найближчі дорослі, які вас оточували, впливали на ці зернятка, які були закладені. Таким чином, що могли посилювати ті чи інші здатності, здібності, таланти або схильності, да? Тобто які зернятка поливались. Наприклад, якщо мама була тривожна, а у вас і так в родовій системі багато тривоги, це могло сформувати вас як тривожну людину, тому що вона посилювала вашу тривогу. Якщо мама гарно впоралась зі своєю тривогою, вона не посилює цей вплив родової системи, вона вас зміцнює і ви залишаєтесь, можливо, більш чутливими до цього світу, але не тривожними. Це так працює. Так ось, окрім цих трьох компонентів, формувались іще інші компоненти. Ваша здатність проявлятись в відносинах, формувати відносини, на це частково впливала і родова система, та і ваша актуальна родина, і ваша здатність реагувати на події життя. Таким чином, ми виростаємо в це життя з вами і маємо ось цей свій персональний бутон із своїх унікальних, проявлених вже на сьогодні здібностей, здатностей, схильностей. Тоді, коли у нас формується той чи інший симптом, це означає, що життєвість ось цього нашого унікального бутону, да, задоволеність всіма його сферами, вона згортається. Тому що симптом – це наче перепона для того, щоб жити далі здоровими і щасливими. І є як верхівкою айсбергу, да, на яку ми намагаємось якось впливати лише біологічно, наприклад, лише ліками, або ніяк не впливати, тому що зсередини багато тривоги і ми боїмось це робити. А нам потрібно зрозуміти, що ось будь-який симптом, він і може повести нас в нашу історію, що відбувається наразі з тілом, які емоції, почуття, да, формували цей симптом, що відбувається в думках, що відбувається в відносинах, що відбувається з подіями життя і з тим, як я на них реагую.
Тому що від нашого реагування, від нашої здатності реагувати на події життя або формувати події життя, впливати на відносини, формувати свої знання і цінності, керувати своїми емоціями, турбуватись про своє тіло і залежить те, як швидко ми будемо зцілюватись, як далі ми будемо рухатись з цим здоров'ям. Так буває, що коли ми занурюємось всередину себе, ми починаємо відновлювати контакт з самим життям, тому що ми можемо тоді побачити, що які дари нам доступні, да, від кого у нас є ці дари, і можемо таким чином відновлювати контакт зі своїм родом і самим джерелом життя. Але для початку нам потрібно подивитись на базову систему, яка у нас є. Чому? Тому що на сьогодні дуже популярні розстановки, я дуже люблю цей метод, саме тому розвиваюся і працюю в ньому також. Але коли ми намагаємось побачити лише вплив родової системи, ми наче не можемо потім це відтворити в цьому, що мені тепер потрібно робити, да, щоби продовжувати розкривати ось кожен зі своїх пальчиків і якось жити далі. Наприклад, коли в нас порушена була якась судинка, да, і нам відновили рух кровообігу в цій судині, ми побачили, що не працювало. Нам все одно прийдеться потім розпрацьовувати кулачок, розпрацьовувати руку. Пам'ятаєте, як при переломах, наприклад, десь була зламана ручка, наслідки були на рухомості, а розпрацьовувати нам все одно прийдеться. Нам все одно прийдеться з вами відновлювати цей дар через контакт з тілом, через проживання нових емоцій, через нові знання, через нову взаємодію зі світом. Тому перший крок, який ми робимо з вами на чекапі, це дослідження наших 5 головних сфер життя, що відбувається сьогодні, щоб ми могли вже розкрити цей бутон і діяти не в напрямку зміцнення симптому, не в напрямку захворювання, а в напрямку свого життя. Більш глибокі рівні, системний і духовний рівень формування того чи іншого симптому ми розглядаємо на великому проєкті «Психосоматика здорової жінки». Я вже вас дуже запрошую придивитись до нього, тому що це глибина і це єдність всієї вашої внутрішньої системи. Будьте здорові, будьте щасливі, пізнавайте себе, і хай кожен ваш маленький симптом веде вас до великої життєвої сили.